Хочу зараз поприбрати на цьому комоді. Всередині тут, в общем, всякі іграшки, ігри. Тут в шухлядах хочу зараз зробити порядок, тут теж в них і <laughs> розмальовки, і ляльки тут, і все. В общем, є у мене такі короба. Зараз буду це все сюди буду складати, збирати. Тут у мене ще три штуки є. Так, три штуки. В общем, зараз будемо сюди, як то кажуть, сортувати. І будемо зараз розкладати це все. І ще мені треба на диванах поприбирати. І будемо вже скоро розбирати ялинку. Я вже купила контейнер. Будемо потрошку оцей декор уже збирати. Хоча він класний, мені дуже подобається. Не знаю, може ще оце оставлю у вазі на зиму, а на весну, може, вже якісь там квіти поставлю. Ну, поки як зима, то щоб поки так воно постояло. А оце, то, напевно, буду розбирати і просто поставлю туди свічки. Ну, може, цю гірлянду таку ось оставлю. А ялинку буду розбирати. Купила такі контейнери на іграшки оці, щоб вони мені не розбилися, ну як, вони не розіб'ються, тому що вони пластикові такі. Вони, якби, щоб не придавити їх ніде. В общем, то будемо віддільно збирати. Ще треба тут, по-моєму, не пам'ятаю, скільки тут цієї гірлянди, то ще буду її розмотувати, в общем. І тут буду робити порядки. Треба ще тут. Ой, перебрати в цьому комоді. В общем, да. Такий в мене, як то кажуть, фронт роботи. Всім привіт! Привітаюся ще раз. Рада, що зайшли на мій канал, рада всіх бачити. Залишайтеся зі мною, дивіться до кінця, я думаю, це відео буде цікаве. Я вже давно хотіла розібрати цей комод. Цей комод у нас, так як нема стілажа для дитячих іграшок, то в нас цей комод служить для дитячих іграшок. Ми купили такі коробочки чи короби, не знаю, як вони називаються, контейнери. Купила в магазині Action в Німеччині, хто знає, і вирішила порозсортувати, як то кажуть. Давно хотіла зробити тут порядок, тут їхні і малюнки, і бумаги, і олівці, і <laughs> що тут тільки немає. Якось не доходили руки до цього, тому таке на виходних <laughs> видалось таке, ну, час видався, в общем. І я приступила до роботи.
Дуже багато повикидала бумажок, зломаних іграшок. Скільки повикидала всього, що, <laughs> напевно, тепер потрібно купувати нові іграшки. Але поки розсортувала м'які іграшки в один контейнер, потім машинки, трактора там Марика, ті, що він ще грається, конструктор, Лего. Ну, для Лего я куплю маленький такий контейнер і положу сюди в шухляду, тому що він в такої великої коробці і, ну, для нього це дуже багато цієї коробки. Тому поки я положила так, а потім уже я куплю в Акціоні такі контейнери маленькі і туди його пересиплю. І буде він так в шухляді лежати. Напевне, куплю два, щоб так на шухляду два штучки поставити. І, ну, в общем, я покажу, коли я це буду робити, я покажу, як я це зробила. Тому що конструктором, Легом він нас дуже полюбляє гратися. У нього вдома в Україні в нас залишилися прям дуже великий такий, ну, мішок з Лего. Він постійно грався, щось строїв, якісь замки для машин, гаражі. Ну, він полюбляв. Він, ну, так, сядеть і буде там строїть, його там не чути буде час. То йому тут не вистачає. А де купити тут? Це, напевно, треба поїхати в дитячий магазин, якийсь такий, прям, де дитячі іграшки, і там буде подивитися це все. Ну, поки в нього є Лего, він з Лего також любить щось таке строїти, воно маленьке, треба довше складати, але, в общем, треба буде йому купити Лего. Можливо, <laughs> когось і я змотивую на якесь розхламлення іграшок чи прибирання. Далі я вирішила в залі тут також поприбирати. Якщо вже я тут в комоді прибираю, то вирішила і в залі вже і пил протерти, підвіконня, попилососити. Ну, в общем, далі у відео буде видно, тому залишайтеся зі мною. Хочу подякувати всім, що пишете коментарі, пишете дуже класні, теплі коментарі. Дуже вам вдячна за це, за побажання особливо. <laughs> Даже якось і незвично чути, ну, якби від чужих людей якісь такі добрі побажання, коментарі. Тому щиро вам за це вдячна. І якщо якісь побажання ще якісь є, чи ще щось цікавить вас, ви пишіть, я буду відповідати. До речі, дівчатка, я створила свій телеграм-канал. Зайдіть, будь ласка, в профіль, і там, де ссылки, там є ссылка на телеграм-канал. Там дівчатка вже додавалися, ми там <laughs> так спілкуємось, почали спілкування. Я там буду скидати відео, які, наприклад, ну, прям, як то кажуть, прямий ефір, якісь коротенькі відео, якісь рецепти я там буду скидати. Ну, Тому що тут не, ну, якби не, може, незручно якось спілкуватися, а там якісь поради будете ви мені давати, може, я щось буду там <laughs> показувати. В общем, я думаю, там буде простіше спілкуватися. Там основний канал, ну, в чаті будемо переписуватися, писатися, можливо, якісь поради будуть, побажання. Тому, дівчатка, переходьте, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Буду скидати туди рецепти і буду показувати, що я готую. До речі, сьогодні вже показувала там, яка була вечеря. Ну, це відео вийде в середу, а я показувала у вівторок, яка була в нас там вечеря. Тому, якщо цікаво, заходьте, будемо спілкуватися. У мене на каналі якось так гарно стали прибавлятися підписники. Дякую вам, дівчатка, за те, що підписуєтеся, за те, що дивитеся. Тому хочу, я так буває, время від времени представляюся, розказую, хто я, про нашу сім'ю розказую. Тому поки я тут розбираю іграшки, працюю, ви дивитеся, розкажу трошки про нашу сім'ю. Мене звати Маріна, мені 38 років, ось 25 січня мені вже буде 39 років. Даже сама не вірю, що вже скільки років, <laughs> ну, вже скільки є. Слава Богу, Бог дав життя, здоров'я. Вісім діток у нас, багатодітна родина. Ми самі з Київської області. Побудували дім, такий, ну, чималий, майже 200 квадратів. Побудували власноруч. Чоловік майже сам все робив, помагав йому чоловік моєї сестри. Єдине, що нам там робили робочі кришу, тому що на той момент у чоловіка якраз була операція на спині. Ну так, побудував, називається, дім. Він сам мене по ремонтах робить, по отопленнях, по котлах, ну, в общем, по таких ремонтах. Тому він і вдома захотів все сам робити, щоб, як він каже, я знаю, як я це зробив, і, ну, в общем, захотів сам, і він це сам це все робив. В нас дім вже на такому етапі ложити ламінат, плитку десь, шпалери клеїти, ну, на такому цікавому етапі. Я люблю такий етап, тому що це треба ходити по магазинах, а я дуже люблю ходити по магазинах, дивитися, таке все купляти. Ну, не знаю, може, хтось не любить, а я дуже люблю. Тому з нетерпінням чекаю, коли ми вже приїдемо додому і будемо облаштовувати далі наш будинок.
Не знаю, коли приїдемо додому. Ну, те, що приїдемо, то однозначно, тому що всі хочуть додому, то ми будемо їхати додому. Але коли, я не знаю, тому що, ну, не хочеться поки, як то кажуть, дітей вести. Надіюся, що скоро. Не знаю, як дасть Бог, так і приїдемо. У нас 5 хлопчиків і 3 дівчаток. Старшій доці нашій 18 вже років, меншому 6 років. У нас діти учаться і в музикальних школах, старші вже музикальну школу закінчили музичну школу, менші ще учаться. Даже ми тут зараз тимчасово знаходимося в Німеччині, але вони онлайн виходять на уроки на сольфеджіо, на скрипки, виходять на музичну школу на онлайн. Вчитель дзвонить і вони тут грають. Документи ми не забирали ні з обичної школи, ні з музикальної школи. Просто поки написали в обичній школі, що вони на індивідуальному навчанні, тому що коли ми приїдемо, вони далі підуть кожен в свій клас, музикальну школу, музичну, я вибачаюся, і далі будуть вчитися. Тому ми так, якби, поки не забирали ніякі документи, тому так. Так що так трішки розказала про нашу сім'ю. Якщо вас щось цікавить, чи якісь є питання, пишіть або в коментарях, або простіше буде в Телеграмі спілкуватися. Переходьте по ссылці в Телеграм, будемо спілкуватися з вами в Телеграмі. Я думаю, там трішки буде, якби там можна проще трішки спілкуватися. Зараз трішки, поки з вами говорила, то вже і поприбирала в цьому комоді. Зараз зроблю такий порядок, не генеральний, але такий, як то кажуть, такий порядок обичний, щоденний у залі. Повитираю пил, застелю дивани. Так незручно, коли оце кожані дивани, я їх застеляю пледом, тому що, по-перше, вони такі, наче холодні, по-друге, вони там, де сидять, такі вже вони старенькі, нам такі віддали старенькі, то вони там такі вже десь порізані, потерті, то я їх так застеляю, щоб хоча б вигляд такий був, ну, більш-менш нормальний. Тому так, ялинку скоро ми вже будемо розбирати. Хоча вона нам не надоїла, вона ввечері я включаю і дуже класно воно якийсь такий додає ще затишок, дуже подобається нам, але хочу розбирати вже після свого дня народження, якраз це буде кінець січня, буду вже розбирати її, буду складати її. Так як я вже сказала, для іграшкових, ну, для іграшок я купила контейнер такий, щоб вони в мене були зовсім віддільно, щоб так вони, як то кажуть, краще сохранилися. Хоча вони не стікляні, але Пластикові, ну, щоб не помнялися. Хочу вже доставати якийсь весняний такий декор, хочеться якось так уже даже весни. Хоча я знаю, що січень якось так у мене трошки довше, ну це для мене так проходить, а лютий просто все завжди пролітає. І потім уже березень, я завжди кажу <laughs> чоловіку, навіть якщо березень, сніг в березні, морози, а для мене на календарі, що ну, це вже березень, це вже весна. Вже якось воно так радує, що ну, все одно це весна, навіть якщо ще сніг лежить і морози. Тому так поки розказала. <laughs> Якщо щось цікавить, то пишіть. І я думаю, далі вже просто під музику приберуся. Ну, дивіться до кінця і гарного вам перегляду.
Вирішила ще в цьому комоді поприбиратися. У нас так як нема стілажа для книжок їхніх, а у нас книжок багато, тому що я коли їздила додому, то ми з школи заказували робочі зошити, книжки, ну, щоб вони тут могли також працювати. Марику я брала, так як він в перший клас пішов, я йому брала всі книжки, повністю всі. Анітка в нас в четвертому класі, і їй брала також, ну, по можливості, що там можна, чим там можна займатися. Тому зараз вони в німецьку школу ходять і займаємось ми українською школою. І в нас тут в комоді книжки лежать. Книжки, зошити робочі, ігри такі настольні. Ми так буває, <laughs> діти просять, щоб ми погралися з ними в ігри настольні, вони люблять таке. І тому в нас так, поки цей комод, як то кажуть, замість стілажа. Тому я вирішила ще тут зробити порядки, тому що <laughs> діти тут беруть то книжки, то ще щось, так просто положили. Ну, як діти, як обично. Розкажу трішки, як звати наших дітей. По-моєму, я ні разу не говорила, може говорила, я вже не пам'ятаю. Ну, трішки розкажу, як їх звати. Старшій доці нашій, я казала, вже 18, звати її Маргарітка. Потім у нас 4 хлопчика йде, це Тимофій, Матвій, Даніїл. Чому кажу Даніїл? Тому що ми таки записували її через букву І. Не хотілося мені якось записувати Даниїл. І ще тоді, це зараз йому вже 14 років, тоді якось хоч записали ми Даніїл, якось мені краще так воно звучало. Далі у нас Давід і Лія. Оце в нас 6, да, і Аніта, і Марк. У мене п'ятеро погодок, і далі в мене вже йдуть там діти через 2,5 роки. Тому так, було нелегко, але це время дуже швидко пройшло. І якось так зараз вже діти підросли, і думаєш, як воно так могло це все швидко пройти, наче тільки всі такі були маленькі, такі малишики, особливо коли вони були всі п'ятеро погодок. Якось так, наче тоді время тягнулося довго, хоча я не жалілася, <laughs> тому що це був якби осознаний вибір, це не то, що там якось, ну так, получилося. Це було осознано, але зараз дивишся, вже вони так підросли, вже є і менші, і старші, і подростки, ну, підлітки, і дуже швидко пройшло время, тому хто зараз у кого теж, хто багатодітний, у кого теж є такі малишики, кому важко зараз, то <laughs> знайте, що це буде недовго. Воно якось так швидко пролетить, і потім ще, як то кажуть, будемо сумувати за цим врем'ям, за цими малишиками, які в нас були. Ну, це в мене так. Я думаю, це все <laughs> скоро пройде, воно довго так не буде. Тому так трішки познайомила вас з дітьми. В профілі там є фотографія наша. Ну, фотографія то була зроблена рік назад.
Зараз уже то вони трошки підросли, зараз уже трошки старшенькі стали. Ну, якось, може, в телеграмі тоді скину якось нашу фотку, які зараз уже діти. Ну, я кажу, що в нас вже є і більші, і менші. Останній наш син вже в перший клас пішов, навіть не віриться, наче тільки десь його родила, наче тільки ось малесенький був і вже перший клас. Время летить просто так швидко, що я не знаю, даже сумно. В общем, порядки зробила. В комоді давно хотіла зробити порядок, зробила. Попилісосила, пиль повитирала. Так, покажу, як тут. Тут цю шухляду, поличку таку зробили тут олівці їхні, щіточки, краски, тут клей. Ну, в общем, таке. У них там зверху є в своїх комнатах, де в них такі підставки для ручок, олівчиків, таке. А тут ще знизу вирішила, вони буває тут також розмальовують. Також ось ще є фломастери. В общем, і буде і на першому, і на другому етажі. Так, тут пінал такий був Аніткин. Тут я положила також клей і ножнички. Лінійка і пінал. Так, поки так організувала це все. Так, тут прописи, це я наверх заберу, а тут вони мозаїку для картини, оці штучки такі для мозаїки. А тут поки нічого нема, поки воно все пусто.
Так, тут у нас, це я ляльку положила таку. Тут у нас рюкзак. Тут такі їхні ляльки, і цю запихнула так, але Анітка потім до себе в комнату забере її. В общем, тут у нас Марикові ігрушки, тут машинки, трактори. В общем, таке. В общем, Марика такі ігрушки. Так, а тут, виходить, поки в цієї корзинки ну, конструктор, Лего, конструктор таке. Але я куплю таку меншеньку, щоб вона стала сюди, в шухляду, такі контейнери. І я складу сюди, так, у дві на полицю буде такі два контейнера. І тут будуть його ці Лего, ну, конструктор, це все, тому що ця велика для нього коробочка. То я потім зайду в Акціон і там куплю. І тут такі пару м'яких ігрушок, може там ще щось додається. В общем, хай поки стоїть отак. Тому, в общем, отак поки організувала це все. В общем, поки порядок. Тут нічого, тут стояв вазон, оце такий рождественський. Він уже зав'яв. В общем, я його прибрала сюди. Може, сюди куплю якийсь вазон або живий, або якийсь іскусственний. І поставлю так, щоб, ну, просто щоб так гарненько було. До речі, оці коробочки це винесу, а це його конструктор, також дерев'яний, це я оставлю. А оці потім винесу в гараж. В общем, отак. Такий порядок зробила. Тут повитирала пил, порядок зробила. Думала, зараз прибрати оцей декор. Але вирішила, що коли буду збирати ялинку, то тоді і приберу цей декор. А ялинку я буду збирати, хочу після свого дня народження. День народження в мене, я казала, в кінці січня, 25 січня. І після дня народження вже буду прибирати ялинку і приберу оцей декор. Хай поки вона мене ще порадує. В принципі, вона нам нікому не надоїла, <laughs> ніхто не просить її убрати. Наоборот, вечором отак включаєш ялинку, на вікні гірлянди, і так, наоборот, якось воно так затишно, так якось по-домашньому. Ну так, якось мені дуже подобається. Тому я не спішу ще її, як то кажуть, прибирати, вона ще нам не надоїла. Поприбирала там, Торшер повитирала. В общем, хочу вже ці наволочки міняти. Не знаю, треба буде на Темі чи на Шейні заказати. Заказати якісь нові, такі якісь нейтральні, не зимні, не осінні, не весняні, просто такі, щоб були якісь такі нейтральні. Хочу також поміняти. А ці перестираю і заховаю до слідучої зими. Хоча вони мені дуже подобаються. Такі вони, я не скажу, що вони якісь яркі, ну, такі мені подобаються. Гірлянду я не буду прибирати. Це в нас буде як дополнительний, чи як, я не знаю, як по-українськи сказати, такий світ, тому що тут, я казала, тут такий не дуже світ хороший, світло таке хороше. То, в общем, у мене вдома <laughs> в Україні гірлянди висіли до весни, навіть в березні, по-моєму. І ми вечором включали, і воно якийсь такий, додавало якийсь такий затишок, якось так воно було класно. Ну, то цю гірлянду я точно знімати поки не буду. Тут зробили порядок. В общем, так, і тут також повитирала пил, зробила порядок. Потім уже теж цю ялинку приберу. Оцей, навірно, я ще оставлю. Ну, все-таки зима, постер цей поки оставлю. А оцю ялинку і от той підсвічник. До речі, мені дуже подобається, я його не запалювала ні разу, але такий, виходить, тут така підставка і такі свічки. Це я купувала, я вже не пам'ятаю, де я купувала свічку. Хотіла витягнути свічку, але вона не витягується. У Теді, не пам'ятаю. А, ціна його була, по-моєму, від акції був 3 євро. Мені сподобався, що він такий золотистий. В общем, також заховаю, буде, як то кажуть, до слідучої зими, до слідучих свят. Ялинку цю, вона на LED підсвітки. Поміняти треба ще цю пахучку, як я кажу. В общем, отака в нас красота. Ялинку цю точно заховаю. Так, диван у нас розстеляний. Тут до хлопчиків наших приходили гості, то спали тут у залі. В общем, ну, отак у нас вийшло. Мені подобається порядок. Не знаю, чи <laughs> надовго, але що робити? Головне, щоб було за ким прибирати. Погано, як нема за ким прибирати. А якщо є за ким прибирати, то це хорошо. Так що так.